Любі батьки, поділіться, яку найбільш моторошну річ ви коли-небудь чули від своєї дитини? Моя донька якось мене запитала: «Мам, сьогодні той день, коли скло трісне?» І я здивовано відповіла, що ні, сьогодні звичайний день. Вже за 10 хвилин вікно у вітальні розбилося через м'яч, що випадково влетів у нього. Мій брат колись зробив щось подібне. Йому тоді було десь 3-4 роки, і він прокинувся вночі в сльозах, каже: «Стілець розчавить маму, стілець, він розчавить маму». Батьки були розгублені, але вирішили, що це просто страшний сон. Менш ніж за тиждень мама намагалася перенести стілець на другий поверх, посковзнулася, впала зі сходів назад, і стілець упав разом із нею, частково її накрив. Вона майже не постраждала, але вони обоє були в шоці ще довго після того. Це зробила не моя дитина, але я набагато старша за свою сестру, тож вона була маленькою тоді. Якось, коли їй було десь 4 чи 5, ми гралися в її кімнаті. І тут вона раптом замовкла на півслові, подивилася у вікно. Виглядала спершу наляканою, а потім просто роздратованою. Я нічого дивного там не побачила, тому запитала, що ж сталося. І ось наша розмова. Високий чоловік повернувся. Я відповідаю: «О, ти хочеш піти в інше місце? Та ні, давай далі гратися». Я її запитую: він страшний? Вона роздратовано зітхає і каже: «Та ні, просто він дивиться інколи на мене». Просто хтось на тебе дивиться? Так, дивиться. Іноді що проходить по коридору, ніби ковзає так. <laughs> Ну гаразд, гаразд, давай все-таки підемо кудись пограти в інше місце. Моя молодша сестра, вона на 12 років молодша за мене, коли їй було близько 5 років, якось сказала: «Іноді хтось заходить у мою кімнату, і я думаю, що це ти або тато, ну або це не ви». Я запитала, хто це, очевидно злякавшись, і вона сказала: «Ну я не знаю, якісь сірі люди». Я запитала, чи вони її не чіпають, чи якось вони їй заважають, і вона відповіла, що ні, вони просто заходять і зникають. О, то це ж мій син. Йому тоді було десь 7 років, і треба сказати, що він єдина дитина. Він часто грався у своїй кімнаті і вів дуже емоційні розмови. Я спочатку думала, що це просто уява, але ці розмови були про нашу родину. Якось я спитала, з ким він говорить, і він сказав, що до нього приходить гратися його сестра, яка якраз на небі, і описав її, як вона там виглядає. А за кілька місяців до того у мене і справді стався викидень, і опис збігався з тим, якою б могла бути ця дитина, дівчинка схожа на мене. А потім одного дня він раптово сказав: «Мамо, моя сестра більше не приходить. Вона сказала, що до мене прийде нова сестричка скоро». Це мене трохи налякало, але через тиждень-два я дізналася, що знову вагітна, і я народила дівчинку. Ох, у моєї мами теж була донька, яка народилась мертвою ще до мене, і вона розповідала, що коли мені було десь 4, ми їхали повз лікарню в місті, і я з заднього сидіння сказала: «О, ось там живе моя сестричка». Я й досі не впевнена, чи можна в це вірити, і, можливо, я сказала щось інше, або вона якось натякнула мені на це, не знаю. Але взагалі ця тема і твій коментар викликають у мене багато емоцій.
Коли мені було 4, я намалював картинку. Мама запитала, що я малюю, і я відповів: мого маленького братика. Мама каже: ой, клас, тільки у тебе нема братика. А я їй кажу: та є, є в мене братик, він у тебе в животику. Через кілька тижнів вона дізналася, що вагітна, і справді народився хлопчик. Вона потім мені казала, що це було моторошно, наче я з фільму «Полтергейст». Мій тато помер після довгих і виснажливих місяців хвороби, коли моєму сину було десь 1,5 року. Я ще за ним сумувала, коли одного дня син прокинувся з денного сну, і я пішла його забирати, і він показав за мою спину і запитав: а хто цей дядько? А ми вдома були самі, але я все одно озирнулася, і там не було нікого. Я його запитую: Любий, а як виглядає цей чолов'яга? І син відповів: він схожий на сонце. Через кілька днів ми гралися у телефон, прикидалися, що спілкуємось, і син дав мені слухавку і сказав: це дідусь. У мене навернулися сльози в той момент, і я запитала, а що він каже? Син зробив паузу, ніби слухає. Він каже, що любить тебе. Ще пауза. Каже, що сумує за тобою. Я зазвичай не вірю в такі речі, але тоді мені справді здалося, що дідусь прийшов попрощатися і сказати, що з ним усе добре. Щось подібне сталося і в нашій родині. Коли моєму брату було 1 чи 2 роки, несподівано помер наш дядько. Він був найкращим другом нашої мами. Одного дня мама була на кухні і почула, як брат сміється у вітальні. Вона зайшла і запитала, чому він такий веселий. А він показав на одне місце в кімнаті і сказав: «Ой, ось він мене смішить». Мама розгублено запитала, хто тебе смішить? І він назвав ім'я дядька, ніби це очевидно було. Минуло приблизно 30 років. Інший мій брат приїхав із сином у гості до батьків, і ми всі були в цій самій кімнаті. Мама, тато, брат, племінник і я. І тут племінник раптом назвав ім'я дядька. У нашій родині більше ніхто так не звався. Я бачив це на власні очі, розумієте? Я дуже чітко пам'ятаю, як у 3-річному віці розмовляв із бабусею, яка померла за 6 місяців до мого народження. Я просив маму взяти слухавку і поговорити з її мамою. Думаю, діти просто більш відкриті до таких речей, потайбічних. Любі слухачі, а чи казала ваша дитина, чи маленький брат, сестра щось дивне, що не дає вам спокою і досі? Напишіть у коментарях, ми все читаємо. Ну як ми? Я і ще декілька духів, які зі мною у одній кімнаті, скоріш за все. Якщо вам теж побігли мурахи під час перегляду, то поставте лайк і підпишіться. Тут ще багато чого дивного попереду. Я пам'ятаю, як розмовляв зі своїм дідусем, який помер за 20 років до того, на іграшковому телефоні. Я спитав бабусю, чи хоче вона поговорити із ним, і вона відповіла: «Передай йому, щоб по дорозі додому купив хліба». Я не зрозумів цього жарту, поки через багато років мені не пояснили. У них у родині була лише одна машина, і з 5 дітьми в хаті бабуся мала дуже мало часу на покупки, тож дідусь перед виходом із роботи дзвонив додому і питав, що потрібно купити. Діти часто казали, що тато на телефоні, і бабуся одразу диктувала список покупок. Коли я сказав, що його привид на іграшковому телефоні, вона просто підхопила гру.
А мені такі ігри дуже подобаються. Мій син часто махає комусь рукою, і я жартома називаю імена померлих родичів, щоб побачити, кому він махає. І от одного разу він махнув рукою лише після одного імені. Кожного разу, коли я повторював список імен, він реагував тільки на те ім'я. Коли востаннє я називав імена, я подумав, що це вже щось незвичне. Я назвав прізвисько свого дідуся, і він знову махнув. Я в той момент заплакав і сказав: передай йому, що я дуже за ним сумую і радий, що він поруч зі своїм правнуком. Я все ще скептично налаштований, але це було тепло і навіть трохи заспокійливо. Мені порадили не зупиняти такі моменти. Тож я дозволяю цьому бути і у відповідь отримую трохи спокою. Мій батько помер, коли мені було 2 роки і 1 місяць, і мама завжди розповідала, як через кілька місяців після його смерті, коли вона готувала їжу, почула, як я балакаю в кімнаті. Коли вона нарешті зайшла подивитися, з ким я там розмовляю, я був сам за шафою, і вона запитала, з ким я балакав, і я відповів: з татусевим обличчям. Я цього не пам'ятав, але мамі ця фраза запам'яталась на все життя, і тепер мені теж. Я й досі дивуюсь, що то могло бути. Якось я доглядала за своєю кузиною, і двері до її кімнати раптом самі широко відчинилися, і я сказала: а ось це було тільки що моторошно, і грюкнула дверима назад. А вона у цей момент образилась і каже: ей, ну чого ти зачинила двері перед бабусею? Перед тією бабусею, яка померла за 3 місяці до її народження. Один із моїх дітей посеред ночі, десь о першій, вийшов із кімнати і сказав, що не може заснути, бо тіні сердиті. Дякую, малий, тепер і я про це думатиму все життя. Якісь тіні на нас сердяться. Коли народилася моя донька, мій дворічний син, дуже милий хлопчик, якось тримав її на руках і подивився на мене раптом дуже серйозно і каже: ми не душимо свою сестричку. Мені здається, я можу це пояснити. Якщо поруч із немовлям є тривожні дорослі, у них можуть виникати нав'язливі думки. Типу, а що якщо випадково? Не тому, що хочеться, а тому, що мозок так реагує на тривогу, і діти можуть підсвідомо це вловлювати, а у дворічного ще й немає фільтрів, він просто озвучує тривожні думки, щоб звільнитися від них. Це лише припущення, я не психолог. А мама вже вдома, я бачила, як вона проходила повз двері. Дружина працювала вночі, і дочка сказала, що бачила її ще до того, як вона мала прийти. Я відповів, що можливо, то була муха чи щось мелькнуло збоку, але вона вказала на шкіру своєї руки і сказала: ні, воно було ось такого кольору. Це було дуже дивно, тому що і я краєм ока в той день щось бачив, тільки я нікому про це не казав. Коли моїй старшій доньці було 3, вона розмалювала всіх своїх ляльок так, ніби ті були побиті або поранені, а потім їм пов'язала очі бинтами. Я її запитав, навіщо ж вона це зробила, а вона відповіла, що всі її ляльки мертві, і вони хочуть, щоб я побачив, що він зробив. Він. У той час її доглядали лише ми з дружиною або мої батьки, і у нас нормальна родина, я не знаю, звідки в неї таке взялося. У нашій сім'ї немає сварок чи агресії при дітях. І хто такий він? Хтось мені пояснить?
Я ще не став батьком, але мій племінник зараз у тому віці, коли всіх, хто хоч трошки схожий на мого брата, він гордо називає тато. Брат високий і світловолосий, тож таких чоловіків чимало, і нас це завжди смішить. Ну, наприклад, коли в магазині він тицяє пальцем і каже: «Це ж тато!». Одного разу я залишився з ним на кілька годин, поки його батьки були на заході. Коли вкладав його спати, він подивився на когось, наче позаду мене хтось стояв, і каже: «Тато!». Я знатно так обкакався і миттєво обернувся. Там нікого не було, але переляк у мене був дуже реальний. Любі слухачі, окей, зараз питання для найуважніших. Уявіть, дитина щоночі махає рукою в кут кімнати і каже: «Привіт, дідусю!», але дід помер задовго до її народження. Як це можна пояснити? Це просто фантазія, пам'ять поколінь, а можливо, щось більше. Тож напишіть свою версію у коментарях. Давайте я почну, а ви підхоплюйте. Можливо, це щось, що не пішло з нашого світу, але мало б піти. І дякую вам, що ви були тут зі мною. Спіть спокійно, принаймні спробуйте. До зустрічі у наступному відео.